Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас стартує другий день турніру «Кровава битва» на п'ятизіркових героях без синього кольору. Ми топ двадцять п'ять, щось дуже далеко. Давайте подивимося оборона. Ага, оборона А, але поразки є. Ну, а в принципі, добре. Так, вчора була одна поразка в нас. Поїхали, подивимось, хто в нас тут. Угу. У нас тут Кіпріота, Радія. Ну, жовті нам потрібні, фіоли теж потрібні. Давайте замість Нікс все ж таки візьмемо Кіті. Спробуємо закритись від Арадії, якщо встигнемо, бо вчора не встигли. Так, там Кіпріот, тоді, можливо, не Кіті, а давайте візьмемо Голді, щоб було більше жовтих. Хепрі залишаю, Люську залишаю, щоб знімати. Ну що ж, поїхали, подивимось. Кіпріот це не при... О, червоне поле. Не ви на це тільки подивіться. Червоних я не брав взагалі нікого. Ну, треба чистити поле. Ага, жовтенькі ще приїхали, добре. Ну, прийдеться взривати. Угу, ще фіоли. Так, тихо, тихо. Давайте спробуємо заблокувати поки Люсю. І будемо пробивати Арадію. Так що вона тут саме небезпечна. Угу. Так, нам би Хепрі зарядити. Трічка фіолів є, але цього недостатньо. Так, давайте спробуємо ось так сходити. Тихо, тихо. Угу. Так, вмикаємо Голді, робимо ось так. І спробуємо зарядити Арадію. Угу. Так, ми ще Людвига зарядили, добре. Ну, ця не повинна пробити. Так, вона перекинула. Це чудово. Заряджаємо Людвига. І запускаємо сюди паразитів. Тут трієчка жовтих. Угу. Так, ще ось так жовтеньке зберемо. Ну все, тут вийшло так, як і планувалось. Так, так, і все добили. Добре. Угу. Сьогодні радіо ми здолали. Так, ну що ж, поїхали далі. Наступний... Ой, Дерк Фрізер. Це неприємний дуже. Дерк Фрізер. Це що робить?
Міньйона призиває, да? Ну, нам тут Голді, не знаю, чи потрібно. Напевно, що ні. Давайте спробуємо взяти тоді Дрейка, нехай буде жовтий, щоб камінчиками пробивати. Ну що ж, поїхали, подивимось. Ну, Даркфрізер цей, хто не бачив на війні, мені неприємностей доставив багато. Так. Можна зробити трієчку фіолів. Хоча давайте ось так жовті прокинемо. Угу. Так, так, так. Тут теж можемо. Ні, у нас там жовті не зберуться. Давайте ось так. Би нам фіолетових би зарядити. Давайте трійку ось так зробимо. Прийдеться тут трієчку зробити ось так. Ну, Хепрі повинен зарядитися, але цього... А, хоча ні, десь я не побачив. Полетіло комбо. І все, зараз цей зарядиться. Добре, що хоч він не лікує. Так. Угу. Спробуємо заблокувати, хоча ми під сліпотою, але все одно пробуємо. Добре, чудово. Це дуже гарний варіант. Так, давайте сюди. Одного тільки повісили. Давайте спробуємо пробити ось так, щоб заблок... сліпоту на Юконена накласти. Зарядимо нашого Людвига. Угу. Так, скільки у нас сліпота буде? Один хід залишився. Так, ну ми під Людвигом, тому давайте чистити поле. Дуже багато червоних.
Так, так, так. Давайте червоні оберемо, там жовті зберуться. І ми зможемо зарядити наших жовтих. Угу. Ого, оце вдарив. Давайте, поки Люська тримається. Сюди тоді поїхали паразити. Того вепря потрібно пробивати. І цю Марисанг теж давайте ось так, ось так. триста шістдесят один. Це цей вепрь так б'є. Давайте ось так. Скільки в нас звід... А, це ж гобліни ці ультують і мінуса в нас, да? Давайте сюди тоді Хепрі поїхав. Так, туди паразит. Сюди сліпоту закинемо, якщо встигнемо. Давайте ось так. Да, цього вепря ми можемо і не пробити, я бачу. Так. Він якийсь непробивний. Так, ці вдарять, вдарять вони по Людвигу. Добре, давайте ось так прокинемо обережно. Так, Людвиг витримав, але таунт злетів. Не добили. Так, давайте обережно ось так. Ця ще вижила. Де нам зібрати? І жовтих немає. Давайте ось так обережно тоді. Обережно не вийшло. Так, фіоли. Фіоли це добре. Добий його хоча б. Фух. Ну все. Да, ось вам і гобліни. Вепрь <laughs> серйозний. Так, добре, поїхали далі. Угу. Знов Даркфрізер, але він з краєчку стоїть. Так, ця лама, він дає угу, заборону на посилення. Цей підпалює.
Не знаю навіть кого взяти. Ну, давайте так і поїдемо. Спробуємо, поїхали. Так, добре, жовті є. Так, не будемо чекати. Зробимо ось так, тихо, тихо. Так, давайте сюди блокуємо. Кого нам пробити? Напевно, цього. І закинути трієчку в пустоту фіолів. Так. Давайте Дрейка поки притримаємо. Угу. Так, поки вони під блоком. Спробуємо зарядити Хепрі хоча б. Добре, давайте сюди. І сюди ж поїхав Дрейк. Тут зробимо ще четвірку фіолів. І ми повинні зарядитись. Угу. Людвига зарядили, добре. Ось так, ось так ще жовтими і повинен спрацювати паразит. Чудово. Так, блокуємо. Пробиваємо сюди ось так, ось так. Тут шукаємо фіол. Немає. Ну, Людвиг нам допоміг. Добре, ну тут поляна все вирішила. Зразу жовтих кристал і все чудово. Так, поїхали далі. Наступний. Ой, яр... О, це вже. Це вже дуже-дуже потужна оборона. І Форцес, майже всі на альфа-зломі. Що ця робить? п'ятсот, угу, ще чотириста п'ятдесят. Знов ці вепрі. Угу. Так, ну, напевно, тут давайте і теж через Голді зіграємо, спробуємо. Не знаю, не знаю, Дедбута докачую. Спробуємо через Голді, але дуже тут важко буде. Поїхали. Да, Радія на цьому турнірі дуже потужно виглядає. Ага. Ну що ж, прийдеться запускати комбо. Давайте ось так фіоли, там червоні. Оце зайві зелені проїхали.
Четвірка жовтих нас взагалі не рятує. Можна спробувати кристал знайти жовтий. Давайте спробуємо. Можливо, Радія хоча б вдарить тільки в Людвига поки що. Угу. Так, давайте обережно ось так прокинемо. Тихо, тільки Форцеса не заряди. А, ми не зарядили своїх. Ну, все одно її, напевно, потрібно пробити краще. Так, Форцес зарядився. Людвига ми, напевно, вже не врятуємо. Так, цей що робить? Угу. Супротив лікування. Ну, це нічого не дає. Так, і ми ніяк не можемо зібрати фіолів. Ну, давайте ось так прокинемо. Можливо, фіолетовий заїде, не заїхав. Так, голді все ж таки вмикаємо. Можливо, тут ще фіол буде. Так, сліпоту наклали, це добре. Але він все одно пробив. Так, скільки там таун буде? Ще один хід. Давайте спробуємо його пробити. Ех, трішки не вистачило. Ну, зарядимо тоді Хепрі. Тихо-тихо. Сюди блокуємо. І сюди ж поїхали ще паразити. І ось так жовті в пустоту. Поки Голді працює, Купідон не зможе нас заблокувати. Так, ще ось так робимо. Нам би ще жовтеньких. Давайте ось так, поки вони під блоком. Дуже багато синіх, червоних. Взагалі не... Ну, звісно, взяв і пробив. І нам тільки жовті тепер потрібні. Але я їх не бачу взагалі.
Червоний кріс нічого нам не дасть. Давайте тоді ось так. Можливо, знизу якийсь жовтий заїде. Так, добре. Хепрі там відпрацював. Поїхала Люся, поїхав цей. Звісно, ми його не можемо заблокувати. Давайте ось так. Спробуємо фіолами пробити, можливо, жовтий заїде. Фух, фіоли. Знов Хепрі вирішив бій. Паразити добили якраз тих. Добре, так, поїхали далі. Юканен, Хуфу. Угу. Звісно, можемо Голді залишити, але. Угу. Давайте спробуємо. Поїхали. Хоча тут і Машка може задіспелити, і та може задіспелити. Так, поки є Людвиг, потрібно швидких. Ох, чудово. Жовті виїхали. Давайте ще тут трічку жовтих зберемо. Хоч контратака працює, але спробуємо пробити. Так, добре. Єдине, що ми не зарядили Голді. Давайте ось таке комбо запустимо. Ох ти, скільки фіолетового. Але зараз Юканен вдарить. Тихо, тихо. Робимо ось так, ось так, ось так. Так, це вдарить тільки. Угу. Голді не знаю. Зараз, в принципі, сенсу від неї немає. Там прикриття стоїть. Ну, давайте спробуємо заблокувати. Все ж таки вмикаємо Голді. І зробимо ось такий нейтральний хід. Тихо, тримайся. Нам ще потрібні паразити. Так, давайте ось так. Там трійка фіолів буде. Ага, навіть кристал фіолетовий. Так. Спалив нас. Ну, тримай тоді паразита. Так, тут спроб... Ну, Люся зараз догорить і цей догорить, да?
Угу. Нам потрібно обережно сходити. Взяв, добив. Так, давайте ось так зарядимо голді. А, все. Знов Хепрі. Хепрі робить мої бої на, на цьому турнірі. Фух, ну що ж, сьогодні все вдалося. п'ять перемог. Навіть в топ один ми виїхали. Давайте подивимось. Все, оборона вже трішки моя поплила. Ну, Б це, в принципі, теж непогано. Давайте подивимось рейтинг. сімсот сорок друге місце. Ну, в принципі, непогано. Подивимось, що буде далі. Турнір важкий, але Хепрі допомагає на цьому турнірі. Всім дякую за увагу. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.